Демісезонне ортопедичне взуття від бренду Minimen. Minimen – це турецька фабрика в Стамбул. Дуже якісні матеріали, дуже зручне, дуже легесеньке взуття. Дуже добре таке, ну, натуральна шкіра. Захищений носочок ось такий, бачите? Так. Також правильно захищена п'яточка, тверда, ортопедична. Бачите, таке воно дуже, ну, якісне взуття. Так, ліпучки дуже добре фіксуються, що дитина зможе самостійно вдягнути взуття і зафіксувати собі так, як вона себе буде почувати, вона так і буде собі фіксувати. Всередині утеплювач, такий є утеплювач, і котон. Minimen тільки робить, інші виробники роблять там фліс, а Minimen котон вставляє. Тканину, вона дуже дихаюча, не потіюча. Ніжки почуватимуть себе в комфорті і зручності. Устілка ортопедична, з супінатором ось таким, є амортизація. Це гарантує нормальний розвиток ножки у дитини, запобігає утворення плоскостопія, нерівності. Водовідталкуючі, не промокаючі взуття. Така рельєфна підошва ось з дуже високотехнологічних матеріалів зроблена. Не стирається підошва. І легко підлаштовується під рухи малюка. Що, ну, як дитина там ходить, воно згинає все, ну, дитина себе почуває дуже комфортно в цьому взутті. Якісне, водовідталкуюче, це натуральна шкіра. Рекомендую. Minimen.